У вас сьогодні особливий день. День святковий, радісний і сумний водночас. День розставання з рідним коледжем, рідними затишними стінами, гомінкими коридорами, щирими друзями та добрими наставниками. Перед початком урочистої частини давайте разом з вами подякуємо всім незламним воїнам, які борються за нашу незалежність, і хвилиною мовчання вшануємо тих, хто, на жаль, поклав своє життя за волю України.
Останній наказ в стінах нашого коледжу, яким вам присвоєно кваліфікацію і яким вам видається диплом випускника 2023 року. Наказом номер 12 від 1 березня наказую присвоїти кваліфікацію та вручити дипломи випускникам спеціальності готельно-ресторанна справа Белей Артуру, Гончаренко Олені, Гринишин Марті, Кондак Софії, Полінці Олені, Мартинів Аліні,
Дякую.
Наступний Мельник Ярині, Особі Олесі. Пастушенку Артуру. Скоропад Віталію. Карапінці Оксані. Терешко Вікторії. Зарудній Софії. Король Андріані. Нестерчук Іванні. Видати диплом Біганич Іванні Андріанівні. Плахотнюку Павлу Ігоровичу.
Запрошуємо до слова директорку коледжу Зубко Наталію Павлівну.
Трагічні ті наші дні, трагічні в душі, сірі, темні, бо мало радості, як то кажуть, ми такої маємо нашої державної української радості. Але ви сьогодні, от як просто ті промені сонця, які серед такої сірості, такої трагічності зараз знаходитеся. Бо сьогоднішній день вручення дипломів, це, по суті, не просто диплом, не просто якась от папірець, який ви одержали. Це ваш перший професійний документ. І я вам хочу дуже побажати, щоб цей ваш перший професійний документ став не просто першим, а він потягнув за собою ланцюжок дуже багато ще позитивних, хороших, добрих документів, професійних документів про ваше підвищення кваліфікації, про ваше стажування, про вашу вищу освіту. Бо за вами є майбутнє України. І ви наше майбутнє України. Я вам бажаю, що коли ви підете на роботу, в ті колективи, і життя вже не буде таке у вас, як тут в нашому коледжі, коли ми по великому рахунку вимагали від вас, але ми дмухали на вас. Ми переживали, чому ви не з'явились на заняття, чому ще там десь хтось не виходить, щось між собою посварилися. Ми то все, як то кажуть, називалося, що ми дійсно всі пильнували, переживали за вас. Ви зараз відкриваєте собі дорогу в життя, а життя то є різні, як то кажуть, моменти. Сьогодні так, завтра так, але саме головне, ви будьте сильні духом, майте свою позицію. І саме головне, завжди залишайтеся людиною.
До слова запрошується Погорілець Руслана Богданівна, голова циклової комісії готельно.
Щиро вітаю вас з успішним завершенням навчання. Сьогодні знаменна визначна дата у вашому житті. Ви стали фахівцями своєї справи, впевнено крокуєте у професійне життя.
Перед вами відкривається тисячі доріг, але кожен із вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено, а успішно розпочати професійну діяльність вам допоможуть знання, вміння і навички, які ви набули у стінах нашого рідного коледжу. Ми вже не називаємо вас дітьми. Ви дорослі, впевнені в собі, люди, які здатні приймати самостійні рішення і вирішувати свою подальшу долю. Вона розпише по-справжньому ваше життя. Та знайте, що в цьому житті залишайтеся людиною. Пам'ятайте своє коріння, своїх батьків, своїх наставників. Не забувайте тих, хто пліч-опліч допомагав вам у тривожні хвилини вашого життя. Стати в першу чергу особистістю. Пам'ятайте своїх викладачів, які провели вас тернистим шляхом в країну професійних знань і навичок. Бажаю всім вам здоров'я, наснаги, нових творчих звершень, мудрих рішень і ідей, високих професійних досягнень, впевненості у своїх силах та кар'єрного зростання. Пам'ятайте, що найцінніше в житті – це є ваше життя, ваші батьки і ваша ненька Україна. У добрий шлях, хай вам щастить. Слава Україні!
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Для подяки куратору і викладачам та побажань коледжу і всім студентам запрошується староста групи Мельник Ярина.
Шановні викладачі, сьогодні, у день випускного, хочеться висловити нашу вдячність за вашу підтримку, турботу і терпіння. Дякуємо також за вашу працелюбність, оптимізм та творчий підхід до проведення лекцій та семінарів.
Підтримку під час падінь, за теплі слова та щирі поради, за добрі напуття і щирі переживання, за тверді знання і міцну віру в наш успіх. Бажаємо вам, наші золоті, довгих років успішного викладання, невичерпного ентузіазму та оптимізму, світлого щастя в житті, а найголовніше – мирного неба. Нам шкода з вами розлучатися, але ми сподіваємося на нові зустрічі. Віримо, що коли відбудеться нова зустріч, у нас буде можливість потішити вас своїми життєвими і професійними успіхами. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, талановитих студентів і задоволення від роботи. Нам щиро хотілося б виправдати ваші надії і досягти тих результатів, до яких ви нас завжди стимулювали. Ще раз величезне спасибі за все. Ми вас ніколи не забудемо.